Бажаєш, щоб щось змінилося в твоєму житті? А давай подивимось, що дійсно, що зміниться в твоєму житті вже до кінця цієї осені. Тому скоріше лайк цьому відео для енергообміну, підписуйся, щоб знати про себе більше, глибше розбиратися в собі, в своєму теперішньому, майбутньому за допомогою таро і астропрогнозів, психології стосунків. Тут все є. Дивись на карти. Так, що зміниться до кінця осені? Карта Сонце і карта Сімка жезлів. Вау! І що зміниться? Ти чомусь сопротивляєшся, да? Ти щось боїшся впускати в своє життя. Може, це якась інформація, людина, не хочеш, відмовляєшся від якогось статусу, від чогось а, такого, що е, ну, тобі е, ну, щось незвичне, да? Непривичне. Ти, оце і зміниться, зміниться на сонце. Тобто настане якась ясність, якась радість прийде в твоє життя, життя, легкість. Сонце – це радість, легкість, свято, це перехід на новий рівень. Це про те, що ти будеш, ем, вже перестанеш або не будеш мати такої потреби захищатися від чогось або від когось. І ти припиниш відгороджуватись, дистанціюватись, страшитись чогось, соромитись, оберігатись. В цьому не, не буде мати, ну, ти не будеш мати потреби в цьому. Безпека, захист, радість, переход на новий рівень, я ж кажу, це може бути приїзд якоїсь людини, або хтось візьме на себе твій захист, безпеку, потурбується про, про тебе, або це буде просто те, що ти нарешті щось зрозумієш про себе і станеш відвертою, щирою, сміливою, яскравою, ем, такою щедрою на емоції. Ось щось таке станеться, тебе перемкне або щось включиться, да? Вімкнеться в тобі. І це станеться. Ну, супер, став е, плюсик, а ще краще напиши «приймаю і дякую». Обов'язково напиши, не полінуйся. І прийми це як подарунок від Всесвіту і твоєї долі.